Сергій Жадан. Доки тебе стереже твоя спрага. Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра, вітчизни пізня вокзальна облава, теплі руки й грудневі дороги, країна болить, як перебита лапа, щеняти, що виривається з нічної облоги. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай зневіру та безнадію. Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію. Я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирвусь всю цю твою безпритульність псячу, всю цю твою дитячу вірність, лишай ні з чим їхню підлу варту, оминай розставлені вміло пастки, варто битись і підводитись варто. Якщо по тому й доведеться впасти, зірки мають виснути над тобою або розриватись, як ручні гранати. Серце має заливатися кров'ю і переганяти її, переганяти. Кості мають міцно зростатись, шрами повинні додавати злості, щось із тобою повинно статись, щось сталося вже і триває досі. Доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш.